Такою слива ще не була. Оголюю скелетне гілля ось тут, внизу. Це я зрізаю ось такі тоненькі гілочки, це поточний приріст. Як виключення, дві гілочки 1 см в діаметрі зрізала. А тепер подивимось навкруг. Зараз моє завдання – вкоротити довжину поточного прирісту, зробити форму більш цікавішою. Там позаду кущі і погано проглядається. Вершечок зрізала.